Недавно виставляла відео своїми рослинками на каналі, і в мене дівчатка запитували, що це таке червоне. Любі друзі, це мак. Ось такий декоративний мак, той, що квітує зазвичай в травні місяці. На минуточку, сьогодні в нас тринадцяте листопада, а він викинув ось бутони. Ось один бутон, ось другий бутон. І ось третій бутон, <laughs> який хоче квітувати. Е, мак незламний, як і всі українці. Попри всі незгоди, попри пору року, він хоче квітувати, хоче радувати е, своїм цвітом і своєю красою. Тому це мак. Мак. Можливо, хтось мені не повірив, але це мак. Декоративний кущ. Бачите, ось недавно, до речі, квітував, уже відквітував. Звісно, він не так відкривається, <laughs> як весною, в свою пору, але все ж таки хоче радувати цвітінням. Ось такі бувають у природи свої казуси.